Не панікувати і дотримуватися не лише фактичної, але й інформаційної гігієни. Спалаху гепатиту А на Франківщині немає, наголошує головний державний санітарний лікар області. Наразі в інфекційній лікарні перебуває вісім пацієнтів. Загалом за жовтень та листопад такий діагноз підтвердили у тринадцятьох людей. Усі випадки поодинокі. Разом з тим джерело зараження виявити поки не вдалося.
За жовтень місяць у нас було зареєстровано дванадцять випадків гепатиту А, і в листопаді місяць маємо ще плюс один випадок. Всі ці випадки між собою не пов'язані, немає епідеміологічного зв'язку. Ми проводимо глибоке таке епідеміологічне розслідування. На даний час поки що не вдалося з'ясувати походження цього вірусу і яким чином люди інфікувалися.
Серед госпіталізованих пацієнтів троє дітей, у всіх стан середньої важкості. Також відомо про двадцять один контакт із хворими на гепатит А, утім підтвердилося захворювання наразі лише в однієї особи. Медики наголошують, зростання кількості недужих в області не пов'язане зі спалахом на Вінниччині. Воно може залежати від сезонності та циклічності хвороби. Утім, готові до ймовірних надзвичайних ситуацій.
У нас сім закладів охорони здоров'я контрактовані з Національною службою по пакету готовності до даних хворіб. Дані заклади постійно фінансуються, навіть коли немає захворювання, для того, щоб вони круглодобово були готові до будь-яких викликів. Ми говоримо про те, що все-таки в природі відбувається якась певна циклічність. Циклічність – це може бути там перебіг де в сторону збільшення, зменшення. Може бути один, два, чотири, п'ять, десять випадків, інший рік, там раз чотири-п'ять років може бути деяке збільшення цих випадків. Тому ми пов'язуємо це якраз, ну, на даний час з циклічністю, а далі будемо моніторити і інформувати те, що буде відбуватися.
Санітарні служби уже перевірили воду у центральних мережах Франківська та локальних водопроводах у громадах. Антигену вірусу там не виявили. А у приміщеннях, де перебували недужі, провели знезараження.
У нас відповідні препарати на це, і таким чином говорити про подальше поширення в сім'ї, в родині даного вірусу через предмети побуту ми сьогодні не говоримо. А стосовно навчальних закладів, в тих ліцеях, де реєструються по одному випадку, це є троє дітей в місті Івано-Франківську. Там в одному з ліцеїв, наскільки мені відомо, клас відправили на онлайн-навчання. Такі рекомендації ми не давали. Це прийняло рішення місцева влада. В всіх інших ліцеях, де навчалися дані діти, іде звичний режим навчання.
Зазвичай, кажуть медики, хвороба, яка вражає печінку, завершується видужанням. Проте вірусний гепатит А може мати важкі ускладнення і наслідки від холециститів до печінкової енцефалопатії. Та й спрогнозувати, яким буде його перебіг, неможливо. Тож за перших клінічних симптомів – загальної слабкості, нудоти, діареї та пожовтіння склер очей і шкіри – радять негайно звертатися до свого сімейного лікаря. А ще закликають дотримуватися особистої гігієни та за бажанням вакцинуватися. Адже щеплення проти гепатиту А є рекомендованим. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.